Ліфти для зруйнованої рашистами багатоповерхівки. У будинку по Чорновола, 15 встановлено нові ліфти. Потреба у них існувала через застаріле обладнання та значні пошкодження внаслідок обстрілів. Роботи у двох під'їздах тривали близько півтора місяця. У третьому їх встановили ще до початку повномасштабного вторгнення, і він потребував лише ремонту. Нині фахівці проводять налагоджувальні роботи, перевіряють точність зупинки ліфта та встановлюють диспетчерський зв'язок.
Було замінено лебідка, шафа керування, купе кабіни, двері шахти і саме головне встановлена шафа керування оновленого типу. При вимкненні світла є аварійне підняття людини ліфта до першої ближайшої зупинки, де відчиняються двері, людина виходить. Треба було зняти старе обладнання, привести в порядок шахту ліфта, встановити нове обладнання. Ну, зараз роботи тривають.
Нагадаємо, саме на цей будинок 3 березня 2022-го російський літак скинув 500-кілограмові авіабомби та фактично зруйнував його. Унаслідок удару були пошкоджені всі 5 під'їздів, два з яких фахівці визнали непридатними для відновлення, а відтак їх планують демонтувати. У вцілілих під'їздах зараз кипить робота. Машинні приміщення, що розташовані над останнім поверхом, до запуску ліфтів готують майстри комунального підприємства «Новозаводське».
Зараз ми проводимо ремонт ліфтової, це стеля, шпаклювання стелі, стін, покраска стін і будемо робити стяжку підлоги. На кінець неділі, на п'ятницю ми повинні зробити стяжку. Ну і потім покраска буде. Стіни тут і двері будемо ще красити.
Уже в ці вихідні ліфти працюватимуть, кажуть робітники. Як повідомили в управлінні ЖКХ, до Чернігова їх доставили з Туреччини. Загальна вартість проєкту – 3 мільйони 130 тисяч гривень. Кошти на його реалізацію виділили з міського бюджету.